До річниці незалежності українці з різних куточків нашої держави створили понад 400 витворів мистецтва. Сьогодні у заступника голови Національної спілки художників України Ігоря Волощука дізнаємося, яким митці бачать сьогодення України. Це програма «Культурна країна». З вами Юрій Кулініч. Не перемикайтесь. Пане Ігоре, мої вітання. І давайте почнемо розмову з вами. А хто був ініціатором цієї виставки? Як ми розуміємо, вона присвячена незалежності України вже 25 років. Будемо святкувати 24 серпня. І, власне, хто був автором ідеї зібрати ось ці роботи, да? Більше декілька сотень з різних куточків?
Справа в тому, що це традиційна виставка, вона щорічно проводиться, вже скільки років незалежності, стільки ж у нас проходить ця виставка. Можливо, на жаль, що вона проходить влітку, але так сталося, що дійсно у нас свято пов'язане з незалежністю в серпні відбувається.
Угу. А чому, на жаль, що влітку? Всі у відпустках чи такий провальний сезон навіть у митців?
Ну, сенс в тому, що да, але не дивлячись на це, завжди ці виставки в митців викликають великий ажіотаж, в кращому розумінні цього слова. І от якраз на цю виставку відібрано понад 400 творів, але бажаючих було набагато більше. Було кілька.
Угу. Ну, скільки надійшло робіт? Як, власне, проходив сам відбір?
Ну, відбір теж проходить зараз традиційно. Раніше відбирали твори так звану вживу. Тобто стояла черга художників, сиділа група фахівців, які відбиралися роботи. Ну, зараз, дивлячись на реалії сьогодення, знаєте, привезти з якогось далекого міста в Україну твір, щоб він не прийшов на виставку, це дещо, скажімо, і затратно для митця, і психологічно важко.
Угу. Угу.
Тому в основному ці виставки вони проходять для киян, ну або для людей, ті, які бажають дійсно показати на розсуд цього журі свої роботи. А так, здебільшого, були по фотографіях і по електронних носіях. І потім художник дізнається результати, все. Я повторюю, що було понад 2000 заявок, але зважаючи на те, що ця виставка організовується і ідея, власне, Національної спілки художників України, спілки професійних художників, тому і вимоги, власне, були це, безумовно, високомистецький твір і професійність.
Угу. А як визначається, що той чи інший твір, він має, як ви кажете, ось таку високу мистецьку цінність чи високий такий мистецький рівень?
Ну, ви знаєте, тут дуже багато зараз кураторських проєктів, як то кажуть, да? От там одна людина чи група визначають, наприклад, що має бути.
Ну, вони так бачать, приміром, так?
Вони так бачать, да. Тут, можливо, дещо анахронічна така підхід анахронічний, сенс в тому, що сидить там 10-12 чоловік, і звичайним голосуванням більшості робота або приходить, або ні. Це, повірте мені, дуже об'єктивні люди, і там немає ніяких речей, які раніше були, хоча деякі з ностальгією згадують радянські часи, коли завідомо слаба робота, так буває зараз, не проходить на виставку, тому що бувають
Угу.
діти, бувають знайомі, <laughs> ще якісь речі такі.
Угу.
Ну, це виключення, це не правило. А так,
Ну, а критерії, власне, тих, хто міг подавати вам роботи на розгляд?
подавати можуть всі, хто завгодно. Тобто люди, які займаються образотворчим мистецтвом, ніхто не обмежує в цьому. Я, повірте, на цій виставці ніяким чином, ну, безумовно, десь років 16, тому що я не прибічник того особисто, що зовсім юніші художники, які, можливо, там вигравали навіть якісь конкурси, там щось таке, але це дуже таке розуміння специфічне.
Ну, вік, приміром, так? Угу.
Тому ці виставкоми, вони не однією людиною вирішується ситуація. На виставкомах присутні 12 чоловік.
Угу.
Це дійсно і молоді, і мистецтвознавці, і художники, і поважні вже академіки. Тому якимось тут загальним таким розглядом і,
Ну, а наймолодший автор вам відомий чи ні?
мені здається,
Просто дивіться, 25 років незалежності, і цікаво побачити, я думаю, різний підхід в осмисленні того, чого ми досягнули за цю четверть століття. Якщо молоде покоління, воно сприймає, так ви розумієте, по одному, то старші люди, вони вже, можливо, розріз у них стає історичний набагато ширший.
ну, безумовно, да. 100%, але сенс в тому, що я не скажу наймолодшого, я скажу єдине, що дуже багато студентів академії.
Угу.
Тобто це і першокурсники, і я ж кажу, це теж стосується того, що обмежень ніяких нема. Є, знову ж таки, можливо, повторюся, не членів спілки дуже багато теж роботи пройшли, тому що є талановиті люди, які якимось там чином не в спілці, і це, власне, деякі свідомо цього не хочуть.
Угу. Ну, не було перешкодою, так?
Безумовно, цього зараз немає, і всі ці розмови, якщо вони десь там існують, зараз їх вже фактично нема, то це все вигадки. Сенс в тому, що полеміка точиться взагалі, наскільки актуальні ці виставки, тому що зараз у нас акцент вже давно, років, можливо, 20, ну, всі у нас сучасні стали.
Угу.
Я прибічник того, що має існувати все в мистецтві. І різні інституції по-різному і організаційно, і ментально до цього відносяться. Той самий мистецький арсенал, той самий центр Пінчука, все це має бути. Маса галерей дуже цікавих, дуже, вони живуть, ну, дещо паралельним життям, але акцентом робиться на ну, такі речі, не то, що більш сучасні, тут така дуже тема мистецька, як то кажуть, слизька, а ну, більш вузькі навіть за об'ємами.
Угу.
А такі масштабні великі виставки Національна спілка навіть в соціальному сенсі має проводити. І вона єдина фактично, це не якась рекламна ситуація, а в тому, що понад 400, понад 300 творів часто на цих виставках буває, це всі види образотворчого мистецтва, і хвалити Бога, що виставкові зали вони дозволяють розмістити цю кількість.
Угу.
І тому вона така популярна серед глядачів. Я вас запевняю, навіть зараз влітку, здавалось би, я коли заходжу в зали, так от дивлюся, і завжди не пусті зали, це важливо.
Угу. Пане Ігорі, маємо зараз зробити перерву, потім продовжимо з вами розмову і поговоримо, власне, про те, а яким бачить сьогодення України, власне, наші митці. Не перемикайтеся, продовжимо за мить.
Нагадую, що в нас в гостях Ігор Волощук, заслужений діяч мистецтв України, заступник голови Національної спілки художників України. Ми казали про митців, які так чи інакше взяли участь в цьому проєкті, в цій виставці, намалювали понад 400 творів. А можете назвати декілька імен, ну, найвідоміших, які пройшли ось цей, ну, не конкурсний відбір, а відбір членів журі?
Справа в тому, що навіть попри цей відбір, деякі організації це робили відбір самі. Я повністю покладаюся на голів, наприклад, Одеської організації чи Харківської організації. Це народні художники Анатолій Горбенко з Одеси, відповідно, і Віктор Ковтун, народний художник, теж лауреат Шевченківської премії з Харкова. У них дуже потужні мистецькі школи, і Закарпаття так само, Борис Іванович Кузьма голова.
Угу.
Тобто не було сенсу переглядати двічі ці роботи, вони на місці все це подивилися, і роботи вже прийшли готові для експонування.
Угу.
Ну, власне, от ці імена, і той же Борис Кузьма з Ужгорода, і Віктор Ковтун, Юрій Вінтаєв, заслужений художник з Харкова, Одесити, Прокопенко, Анатолій Горбенко. Ну, знаєте, звання зараз вони дещо девальвовані, тому я не буду говорити, що вони там народні, <laughs> заслужені і все інше.
Угу.
Тому, але це дійсно талановитий, цікавий художник, і важливо те, що ця виставка всеукраїнська, дійсно. Тобто тут присутні від Закарпаття твори і, не хочу спекулювати на цьому, навіть східних областей. Багато людей переїхало, з Донецька ніхто, безумовно, з Луганська не присилає роботи, але твори тих художників, які тимчасово переїхали на українську територію, вони подавали роботи, їх достатньо багато, і це талановиті речі.
Угу.
Важливо то, що от ви питали про віковий ценз якийсь. Від дуже молодих до дуже поважного віку. От Геннадій Гольд, наприклад, дуже вже поважний київський художник, Віктор Малинка, це люди, яким вже під 80, але вони так само активно приймають участь.
Угу.
І ця виставка, вона, ну, можна сказати, різношерстна, можна сказати, розмаїта. Сенс в тому, що вона відображає реальну картину українського сучасного живопису, графіки, декоративно-ужиткового мистецтва.
Угу. <laughs> Ну, а дивіться, пане Ігоре, в цих картинах простежується певна історія, починаючи там з 91-го і до сьогодення. Чи це просто уявлення про сучасну Україну очима різних митців, різних художників?
Ну, можливо, ви праві якраз в другому твердженні, що це уявлення художників про реалії, про сьогодення. Ну, справа в тому, що є роботи безпосередньо, наприклад, велика робота одного харківського художника, де відображена Небесна Сотня. Є роботи, де сюжетика, ну, прямо пов'язана з якимись етапами розвитку незалежної України. Але їх не дуже багато, і це природньо, тому що завжди якось опосередковано художники відносяться до реальних подій. Дуже багато пейзажів, які так чи інакше відтворюють реальну Україну, реальна ситуація.
Угу.
Це і індустріальні пейзажі, і здебільшого якісь природні краєвиди.
Багато речей символічного забарвлення такого, але я в цьому сенсі хочу сказати, що у нас проходить багато проєктів мистецьких, як зараз прийнято казати, не виставок, а проекти, там, ну, справа не в тому.
Угу.
Один із них «Від Трипілля до сьогодення». Це окремий проєкт, де представляється українська історична картина. Там піднімається вся історія України.
Угу.
Зараз, до речі, ця виставка до Дня Незалежності буде відкриватися в дещо меншому розмірі. Вона була в січні у нас в залах, а зараз в Маріуполі буде відкриватися ця виставка. І там дійсно це відтворення історичної української картини.
Угу.
Тут, в цьому проєкті, не було ніяких обмежень тематичних, якихось спрямувань, але мені здається, що якийсь загальний образ України там, безумовно, присутній.
Угу.
Навіть тих самих натюрмортів вгадується, що це українське мистецтво, а не щось таке абстраговане.
А який він загальний образ України? Розумію, що питання, воно надзвичайно складне, бо там в одному-двох реченнях ти не зможеш, власне, описати. Але ви бачили ці картини, так? Ви, власне, безпосередньо брали участь в цьому проєкті, в реалізації цієї виставки. Яка Україна очима митців?
Ну, загальний образ України навіть у географічному сенсі важко тобі уявити. Да? Львів'яни, люди, які живуть в Одесі чи, наприклад, ще в інших регіонах, це достатньо різні люди, досить різним менталітетом.
Угу.
Так само і картини, вони дуже різні. Але так чи інакше, я повторюсь, але вони відображають реальну картину от зараз українського мистецтва і світобачення митців українських. Це 400 авторів, тому що є тільки кілька художників, у яких по дві роботи представлено, вони тематично так обґрунтовано диптихи.
Угу.
Всі інші художники, це кожен творча особистість, кожен, який собі якось уявляв тему незалежності, коли давав цю роботу, але я повторюсь таки, що це абсолютно, це характерно для мистецтва, і так воно має бути. Тому якщо б у нас тільки помаранчева революція відображалася в безкінечних там демонстраціях чи якихось речах, це було б не зовсім мистецтво, це була просто констатація фактична якась.
Угу. А люди з різних куточків України, у них різна тематика? Ось, власне, вибір, що представити в рамках цієї виставки. Відрізняється, приміром, там учасник зі Сходу, той, який навіть переїхав з тимчасово окупованої території, приміром, від західних або північних, центральних чи південних митців.
Ну, я би не сказав. Справа в тому, що, наприклад, ті ж харків'яни, вони подали понад 100 робіт. І там, тут навіть сенс не стільки в географічному проживанні, а в свідомості кожному окремої людини. Тому що може бути в Маріуполі щирий патріот, а може бути там же поруч художник, який, наприклад, любить зображати руський мір.
Угу. Не щирий патріот.
Я жартую, безумовно, але справа навіть не в географії, а в тому, що дуже різні люди.
Угу.
Ми самі все переконалися, зважаючи на реалії сьогодення. Тобто тут не стільки географія, скільки окреме відношення особистості до реальності, до того, що відбувається в країні.
А до того, що відбувається, у цьому відборі ви брали до уваги, власне, ті події, які зараз відбуваються на сході країни і, зокрема, в окупованому Криму? Ми зможемо побачити роботи, які описують те, що нині ми спостерігаємо?
Є декілька творів.
художника з Луцька, де відображаються бойові події на Сході. Але знову ж таки я підкреслю, що мистецтво воно не може бути описовим якимось моментом. Це може потім вже якимось чином, коли вся ця ситуація, перепрошую, перевариться в головах у людей, тоді виникнуть якісь образи, які дійсно будуть цікаві людям, а не просто якась оповідність.
Угу.
Є окремі виставкові проекти, от вони у нас були якраз після Революції Гідності, і там дуже багато було замальовок, багато художників приймали участь у революції.
Ну, тематичні, так ви маєте на увазі? Угу.
Це було теж актуально. Тут дещо інша мета, тут якийсь підсумок 25 років, і тому ми, коли навіть відбирали твори, то хотіли, щоб це був якийсь твір, який особлює так чи інакше, навіть не тематично, а якось образно, емоційно.
Угу. Угу. А давайте з вами підіб'ємо підсумки, так, і цього проєкту. Після нетривалої перерви у нас в гостях Ігор Волощук, заступник голови Національної спілки художників України.
Добре.
Не перемикайтесь. Ну і підбиваємо підсумки цієї виставки, де 400 митців з різних куточків України представляють своє бачення, так, незалежності, своє бачення держави. Так, якщо казати про підсумки, пане Ігоре, у вас свої є певні такі?
У мене, власне, підсумок в якому сенсі <clears throat> важливий, мені здається. Справа в тому, що подібні виставки, ця виставка ще раз довела, що вони мають не то, що право на існування, а мають бути. У нас дуже багато, я повторюсь, інституцій, які пропагують мистецтво сучасне, орієнтоване на абстрактні якісь речі. І, безумовно, і на цій виставці теж багато речей дуже далеких від суто реалістичного сприймання, такі цікаві теж дуже якісь символіка, абстрактні речі.
Угу.
Але загальна кількість робіт, безумовно, реалістичного спрямування.
Угу.
Вони ще раз зацікавленістю глядачів, ну навіть зацікавленістю ЗМІ, дякую, до речі, і вам в цьому сенсі, вони довели, що вони перспективні, що вони мають бути. Тому що вони відображають, ну, реальний стан, я повторюю, сучасного українського мистецтва. Тобто десь відсотків на 70 вони показують все те, що відбувається в сучасному мистецтві України. Безумовно, є маса інших ще якихось цікавих речей. Вони теж мають бути, мають виставлятися, все це, власне, і відбувається.
Угу.
Хвалити Богу, зараз якийсь у нас такий новий поштовх в розвитку і в підтримці мистецтва трохи є. І ця виставка, повторюсь таки, що вона перспективна, вона має бути, і єдине, що потрібно все одно якісь організаційні заходи в цьому сенсі, і в плані відбору творів, і орієнтації художників на те, що треба приймати активну участь в подібних виставках, я маю на увазі знаних наших митців. Тому що, наприклад, у нас був великий, дуже популярний проект «Трієнале живопису», де були всі ті прізвища, я не буду їх називати, які зараз на слуху, хто там продавався на аукціонах, хто за кордонами, хто там в супергалереях виставлявся.
Угу. Угу.
Я особисто там займався з ними, говорив, бо я всіх, скажімо так, добре знаю. І всі
Ну, а з приводу комерціалізації, пане Ігорю, не виникало думок, власне, зробити із цієї виставки якийсь певний майданчик для українських митців, аби вони не просто реалізували своє бачення на полотнах, так, на картинах, а і мали з того певний зиск. І таким чином підтримати їх, про що ви сказали, не тільки організаційно, а, можливо, і фінансово. Якісь пропозиції за час роботи виставки, але я нагадаю, що вона до 28 числа, до 28 серпня працює, вже надходили від відвідувачів чи можливих поціновувачів?
досить багато. Справа в тому, що раніше ситуація була простіша. Міністерство культури, коли воно теж мало кошти, та ж спілка художників, були закупки, і тоді все це було якось організовано, ну, трошки, може, по-совєтськи, але з іншого боку, така ситуація була.
Угу. Ну, централізований такий підхід був.
Зараз, на жаль, ну, треба реально дивитись на речі, щоб і покупна можливість населення досить складна, але, я повторюся, ці виставки, вони привертають увагу насамперед розмаїтістю.
Угу.
Там твори, кожна людина, яка прийде, щонайменше 10 їй сподобається творів.
Угу.
І пропозиції були, ну, ми в цьому сенсі дуже просто працюємо, ми даємо телефони авторів, і всі ці люди, які зацікавлені їх творами, вони мають можливість з ними поспілкуватися в комерційному і всьому іншому сенсі.
Угу.
На жаль, якихось таких перспектив в сенсі показу, наприклад, такої виставки, може трошки в меншому обсязі в Миколаєві, чи в Херсоні, чи в Одесі.
Угу.
Це б дуже б цікаво теж було, тому що, я повторюсь, це дуже масштабні речі, які проводяться тільки національні спілки, і, на жаль, тільки в Kyiv. Тому що суто транспортні витрати і всі інші, вони не дають можливості досить цікаві такі от масштабні проекти показувати по Україні. А було б непогано, до речі. Ну, раніше так і було, але, на жаль, зараз у нас <laughs> нема можливості.
Угу. А яку б картину придбав би Ігор Волощук? Хоча б одну, та, яка зачепила, знаєте, як то кажуть, заживе і дала поштовх до роздумів.
Ну, я придбав би картину Іви Павельчук. Є така художниця.
Угу. Що там, власне, зображено і чим вона вас зацікавила?
Це абстрактна річ така.
Абстрактно все ж таки.
<laughs> Да.
Не сьогодення, не пейзажі, не...
Ну, дуже багато цікавих пейзажів. І Юрія Вінтаєва, це такий харківський імпресіоніст, скажімо так, і Іван, господи, Бондар з Черкас.
Угу.
Дуже багато цікавих речей. Я ж повторюю, що кожен з глядачів, хто відвідує виставку, ну, особисто мені в розмовах були дуже задоволені люди і водили, і журналісти ті самі, коли дивилися, а давайте ще подивимося, давайте ще.
Угу.
Тому що багато хто і не знає про існування цієї виставки. Хоча ми досить активно вели рекламну кампанію, це якимось чином позначилось на відвідуваності, але, на жаль, все одно наші можливості не дуже в цьому сенсі такі серйозні.
Угу.
Як
Ну, давайте ще раз нагадаємо, я вас попрошу це зробити, де вона проходить, з якої по яку годину, бо, як я розумію, там є певна перерва в роботі на тижні. Будь ласка.
виставка проходить в Центральному будинку художника Національної спілки художників України.
Угу.
Це Львівська площа, точна адреса вулиця Січових Стрільців, 1-5.
Угу.
виставкових залах на третьому поверсі і з 12 до 19 години всі дні, крім вівторка.
Угу.
Ну, ми трошки запізно, можливо, з вами зараз в цьому сенсі рекламуємо, але вона буде ще до кінця тижня.
Ну, в принципі, ще тиждень є за великим рахунком.
Так, вона по 28, здається, включно буде, по неділю наступну включно.
Угу. 24-го можна буде там десь, можливо, перетнутися навіть з авторами?
Без проблем.
Без проблем.
Якраз на свято вона має працювати. Я переконаний, що в контексті от всіх цих заходів урочистих, які зараз будуть відбуватися в Україні, вона не пройде непомічено і буде, ну, нашим частковим внеском, скажімо, національної спілки в святкування 25-ї річниці незалежності України.
Угу. Ну, тож, власне, всіх запрошуємо. Дякую, пане Ігоре, вам за цю розмову.
Дякую вам.
Так, Ігор Волощук, заслужений діяч мистецтв України, заступник голови Національної спілки художників України, був нашим гостем. Говорили про те, яку бачить сучасну Україну, власне, наші митці. Ви ж не перемикайтеся.